Гаряча ніч у столиці. Тут у аварію потрапила компанія запальних кавказьких хлопців. У результаті на місце ДТП довелося викликати аж три патрульні машини та швидку. Максим Хотіленко продовжить.
Я вот сюда доехал. Он летел с такой скоростью, братан, ну пусть уберет его.
Чергове необачне водіння завершило серйозними розбірками мотоциклістів з гарячими кавказькими хлопцями.
Мотоциклист оттуда трогался по главной. А машина выехала, не пропуская мотоцикл. Мотоцикл уходил от столкновения, ударился в стоячую машину.
За попередніми даними, аварію влаштував власник цього автомобіля, коли спробував розвернутися в недозволеному місці. На виклик одразу прибула карета швидкої і три патрульні. Однак надавати допомогу було нікому. Мотоцикліст з місця аварії зник.
Нікого не госпіталізували.
Нікого, він просто поїхав.
Так, да. Він забрав свій мотоцикл, який був без номерних знаків, не придивив ніяких документів, просто поїхав.